Вітаю, друзі! З вами я, Пройдисвіт. Ми продовжуємо досліджувати настільну рольову гру Daggerheart, і сьогодні ми ознайомимося з її основними механіками та правилами. І перед початком хочу нагадати, що на офіційному сайті Daggerheart, крім купівлі самої гри, ви також можете абсолютно безкоштовно завантажити стартову пригоду, яка буде зрозумілою навіть для тих, для кого Daggerheart буде першою настільною рольовою грою. Крім цього, на сайті є безліч інших допоміжних матеріалів, які допоможуть вам у ваших пригодах. А тепер, власне, щодо системи. Daggerheart побудований на використанні двох D12, які тут називаються кубиками дуальності. Один D12 буде кубиком надії, інший D12 буде кубиком страху. Для їх простішого розрізнення бажано використовувати кубики різного кольору. Для будь-якої дії ми використовуємо кубики дуальності. Для визначення результату ми додаємо їх значення, після чого також додаємо будь-які наявні у нас модифікатори. Зазвичай це бонус характеристики, яка підходить для нашої дії, та бонус майстерності, який дорівнює рівню нашого персонажа. Потім ми дивимося, на якому з кубиків дуальності випало більше значення. Припустимо, ви викинули 17. Значення на вашому кубику надії 9, а на кубику страху 8. Таким чином, ви викинули 17 з надією. Якби було навпаки, ви б викинули 17 зі страхом. Будь-який результат з надією, незалежно від успіху чи провалу вашої дії, завжди дає вам один пункт надії. Успіх з надією – це супер. Ви зробили, що хотіли зробити, і отримали один пункт надії. Провал з надією – це досі провал, проте наслідки доволі мізерні. Будь-який же результат зі страхом дає майстру один пункт страху, а ваш персонаж стикається з певними складнощами, навіть якщо ви досягли успіху у вашій дії. Провал зі страхом створює для вас дійсно серйозні проблеми, і майстер отримує один пункт страху. Будь-який дубль на D12 – це завжди критичний успіх, дві одиниці чи дві дванадцятки, без різниці. Ви майстерно впоралися з тим, що ви хотіли зробити, чи нанесли критичні пошкодження. Критичний успіх завжди дає вам пункт надії, і ви також позбавляєтеся одного пункту стресу. Коли ваш персонаж атакує, він так само кидає кубики дуальності і додає різноманітні наявні модифікатори від класу, від спадку, від характеристики тощо. Пошкодження визначаються вашою зброєю та модифікаторами. З 2 по 4, з 5 по 7 та з 8 по 10 рівні ваш персонаж може отримати додаткові кубики пошкоджень для вашої зброї. Тобто, сумарно на максимальному рівні ваш персонаж здатен наносити 6 кубиків пошкоджень зброєю. Наприклад, якщо це дворучна сокира, то на 10 рівні ви будете наносити 6 d12. У персонажів також є реакція. Кидки реакції працюють аналогічно до кидків дії, за винятком того, що вони не генерують надію та страх. Крім того, інші персонажі не можуть допомогти вам у кидку на реакцію, тому вам доведеться впоратися з нею самостійно. На відміну від ініціативи у ДНД, у Даггерхарті вона визначається не через кидок кубика. Натомість група вирішує, хто буде ініціатором у конкретній сцені. У випадку будь-якої дії, яка передбачає кидання кубика, якщо отриманий результат буде з надією, ініціатива залишається за групою. Якщо результат зі страхом, переходить до майстра. Це стосується як соціальних, так і бойових енкаунтерів. Тепер повернемося до використання страху та надії. Страх та надія є ресурсами, і механіка їх накопичення чи використання є основною для цієї системи.
Надія — це ресурс, який використовується гравцями для наступних дій. Отримати перевагу. Додаєте до свого кидка 1d6. Допомогти союзнику. Ви витрачаєте надію та даєте союзнику кубик переваги d6, який він додає до результату кидка. Використати досвід. Ви витрачаєте пункт надії і додаєте бонус свого досвіду до дії. Комбо-атака. Один раз за сесію кожен гравець може витратити 3 пункти надії та ініціювати атаку між своїм персонажем та союзником. Опишіть, як саме ви використовуєте це комбо. Ви та ваш союзник обидва робите окремі кидки дії, але перед тим, як вирішити результат кидка, виберіть один з кидків, який буде застосовуватися для обох ваших результатів. При кидку з надією всі залучені персонажі отримують надію. При кидку зі страхом майстер отримує страх за кожного залученого персонажа. Якщо ви успішно виконуєте комбо-атаку, ви обидва кидаєте кубики на шкоду, а потім додаєте її, щоб визначити сумарні пошкодження. Активація навичок. Усі класи мають свою унікальну навичку, яка на першому рівні коштує 3 пункти надії. Крім цього, деякі картки домену для своєї активації також вимагають витратити надію. Страх — це ресурс, який використовує тільки майстер. Зокрема, він може витратити його на перервати черговість гравців, щоб зробити хід, зробити додатковий хід, дати можливість зробити хід додатковому супротивнику під час битви, використати особливість страху супротивника, використати особливість страху оточення та додати досвід супротивника до кидка. А тепер трішки ознайомимося з чарником вашого персонажа. Зліва зверху на аркуші персонажа вказана ваша здатність ухилятися від атак. Для того, щоб влучити по вам, потрібно виконати значення, що дорівнює чи більше, ніж значення ухилення. Значення ухилення також може збільшуватися з підняттям рівня. Далі ваші пункти здоров'я. Коли вас б'ють, ви їх замальовуєте, коли вас лікують, відновлюєте. Їх також можна збільшувати з підняттям рівня до 12 максимум. Далі пороги значення броні вашого персонажа визначають, скільки і які пошкодження він може витримати. У Даггерхарті будь-який клас може вдягати будь-яку броню. Також до порогових значень додається ваш рівень майстерності. Наприклад, я зробив собі воїна і вважаю, що найкращим обладунком для нього буде кольчуга. У таблиці ми бачимо, що вона понижає наше значення ухилення на 1. Тепер від базового значення ухилення в 11 ми віднімаємо 1 і вписуємо його. Порогові значення нашої броні також прописані у таблиці. У кольчуги вони дорівнюють 7,15. Наш персонаж першого рівня, тому до цих порогових значень ми додаємо плюс 1 і отримуємо 8,16. Тобто усі отримані нами пошкодження менше 8 – це втрата 1 пункту здоров'я, від 8 до 16 – це втрата 2 пунктів здоров'я, більше 16 – це відповідна втрата 3 пунктів здоров'я. Якщо нам наносять пошкодження, які у два рази більше, ніж максимальне порогове значення нашого обладунку, тобто 32, ми втрачаємо 4 пункти здоров'я. Тепер щодо слотів для броні. Значення кольчуги дорівнює 4. Записуємо. Тепер кожен раз, коли по нам проходять пошкодження, ми можемо використовувати броню, щоб понизити рівень цих пошкоджень на 1. Тобто з серйозних пошкоджень у 3 хп до важких у 2 хп, або з важких до легких до 1 хп.
Використання броні ми також відмічаємо у чарнику, і її відновлення може відбуватися тільки під час відпочинку, або якщо відповідний клас має унікальні особливості. Останнім важливим для нашого персонажа елементом є пункти стресу. Стрес також один з ресурсів цієї системи, який може накопичуватися унаслідок використання різноманітних здібностей, атак по вашому персонажу чи у якості наративного елементу для опису стресової ситуації. Заповнення усіх пунктів стресу, по-перше, робить вас або будь-яку іншу істоту, яка так само накопичила стрес, вразливою. Вразливість означає, що будь-які атаки, які будуть проводитися по вам, будуть робитися з перевагою. По-друге, якщо ви отримаєте стрес, а всі ваші пункти стресу вже витрачені, ви натомість втрачаєте пункти здоров'я відповідно до кількості стресу, яку ви щойно отримали. У ваших пригодах ваші персонажі потребуватимуть відпочинку. Як і в ДНД, він поділяється на короткий та довгий. Під час короткого відпочинку майстер отримує 1d4 страху, а кожен гравець може поміняти будь-які картки домену зі свого спорядження на картки зі сховища, а потім вибрати дві з наступних дій, або вибрати одну й ту саму дію двічі. Лікування ран. Ви відновлюєте кількість очок здоров'я рівно 1d4 плюс ваш рівень. Ви відновлюєте стрес рівний 1d4 плюс ваш рівень. Відремонтувати броню. Ви відновлюєте слоти броні рівні 1d4 плюс ваш рівень. Підготовка. Опишіть, як ви готуєтеся до подальшого шляху, а потім отримайте надію. Якщо ви вирішите підготуватися разом з одним або кількома членами вашої групи, кожен з вас отримує дві надії. Під час довгого відпочинку у гравців залишаються всі ті самі дії, але, по-перше, майстер отримує пункти страху відповідно до кількості персонажів плюс 1d4. По-друге, гравці відновлюють усі пункти здоров'я, броні та стресу. Накопичення надії відбувається так само, як і на короткому відпочинку. І це, власне, були усі основні правила та механіки Даггерхарту. На каналі вже є відео приклад зі створення персонажа та огляд одного з сеттингів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте Сили оборони України та розвивайте український контент. До зустрічі!